Усім привіт, друзі! Сьогодні до мене прийшла посилочка з Temu. Я її замовляла ще тиждень тому, і вона так швидко до мене приїхала. Давайте на сьогодні її розпакуємо. Вона ось така велика, я її ледве донесла додому. Зараз ми її відкриємо. Головне тут нічого не пошкодити. І так, я вже відкриваю і бачу тут дещо пухнасте. І це я замовляла ось такий білий пухнастий коврик для ванни. Я вам ще покажу фотографію, як вона, він буде виглядати на підлозі в моїй ванній кімнаті. Цю посилочку ми поки що відкладаємо. І зараз дивимося, що я вибираю. Ось це великий пакет якийсь. Тут, видно, запакували все інше. Давайте його теж відкриємо. Перше, що я бачу, це ось така щіточка для вичісування котів моїх. У мене їх двоє, як ви знаєте. І давайте її теж відкриємо і подивимось. Ось так вона виглядає без пакету. Вона має металеві зубчики, виглядає дуже якісно. Я думаю, що їй буде зручно вичісувати моїх котів, тому що в мене їх двоє і шерсті завжди море. Наступне ось такі бежеві шкарпетки. Виглядають як сліпки, тоненькі, якраз на літо. Буду їх вдягати під кросівки або кеди. Далі. А далі у нас ще цікавіше. Це ось така біла сумочка. Зараз ми її відкриємо. Клас, подивіться, яка вона мила. Ось така маленька сумочка. У мене були завжди чорні. У мене в шафі лежать купа чорних сумочок. І я нарешті замовила білу. Зараз подивимося, що у нас всередині. Пакетик. Ремінець для цієї сумочки. Ось такий він. І зараз давайте його прикріпимо. Ну, мені дуже подобається ця сумочка. Ще тут напис якийсь, але я не сильно розумію, що тут написано. Ну, така luxury. І зараз я думаю, що вона тут регулюється більше чи менше. Так, вона регулюється, її можна робити більше чи менше. Так, кудись сходити, з подругами погуляти або в кафе. Ну, дуже гарно. десять із десяти. Далі на черзі у нас ще одна сумочка. Зараз я її розпакую, покажу вам.
Така вона. Ось, а ось і ремінець. Він ось так запечатаний. Легко зняти. Зараз ми його теж прикріпимо. Ось така міні-сумочка. Тут теж, я думаю, регулюється правильно. І тут ще якесь відділення. Сюди теж можна щось покласти, чи ключі, чи телефон. Зараз я вам покажу, як воно виглядає всередині. Ось тут два відділення ось такі є. Це вже як гаманець іде. Тут є теж карманчик на замку. І ось такі декілька відділень. Дуже прикольний. Мені дуже подобається. Далі у нас маленька посилочка. Це ось такі барвники, які відтіняють різні кольори. Ну, як вам сказати, вони переливаються. Блискучі для епоксидної смоли. Я просто займаюся виробами з епоксидної смоли, а саме паличками, це прикраси для волосся. Можете заходити в мій інстаграм-канал, можете подивитись, як їх взагалі носити і що це таке, хто ще не знає і не підписаний на мій інстаграм-канал. Тут дуже багато різних кольорів, рожеві, коричневі, жовті. Ось так вони міняють колір, вони дуже блискучі. Ось такі. Ну, я думаю, немає сенсу вам усі показувати, тут просто різні кольори. Думаю, вони будуть зручні у використанні, вони мені дуже сподобалися. Буду користуватися. Чекайте нових паличок з цими барвниками. Ходимо далі. Це у нас... Ага, це такі різнокольорові листочки. Сюди можна щось записувати. І взагалі, я думаю, вони мені знадобляться в навчанні і в повсякденному житті. Зараз я вам їх відкрию і покажу, що ж це таке. Ось така упаковочка у них дуже естетична. Вони там різнокольорові, зараз я їх відкрию. Ну, це як записнички, стікери, їх можна ось так відклеювати, щось записувати. Дуже класні. Далі у нас такий маленький пакетик з прикрасою. Так воно запаковано. Зараз я відкрию і покажу вам, що ж це за прикраса. Ой, ось такі тут метелики. Ось так він виглядає на руці. Це як браслет-кілечко, не знаю, як сказати. Ось така прикраса, дуже гарна, мила, тут метелик, мені дуже подобається. Золота, дуже класно, буду носити. Далі зараз дістанемо ось такі великі коробки.
Дві великі коробки, начебто там більше нічого немає. А що ж у них таке? Я навіть вже забула. Зараз подивимось, така коробка і ось така. Давайте почнемо з цієї. Так, тут скотч, ми його зараз відріжемо. Ага. Я відкриваю і бачу ось це. Я не сильно зрозуміла, що це таке. А потім я згадала, що я замовила ось таку поличку. Да, правильно вам показую. З котиком для роутера. Написано Wi-Fi. Дай Бог, щоб він був. Його треба ще складати, тут різні детальки. Ну, це просто як коробочка, і туди треба класти роутер. Ось, давайте далі. Далі це ось така коробочка. Я не знаю, що у мене тут очікує. Відріжу нафіг коробку. А вона ось так легко відкривається. Так. Щось таке незрозуміле. А, я здогадуюся. Його так акуратненько зняти. Тут теж відкрию. Це, коротше, у мене така ключниця буде. Зараз я її відкрию, і ми подивимось. Блін, подивіться, подивіться просто, яка вона гарна. Ось так вона тут відкривається зараз. Треба розібрати. А, відкриваємо. Ой, а що це таке? Я не зрозуміла, що за прикол. Тут, типу, щось зламане. Коротше, це взагалі мінус вайб, тому що я відкриваю, тут тупо вивалюються гвозді, вона якось поламана. Думаю, її можна буде полагодити, тому що так не хочеться віддавати, бо вона така гарна. Але що це за підстава, блін? Ну, коротше, Якось так. Або треба буде віддавати назад. Ну а на цьому все. Наша розпаковочка підходить до кінцю. Мені усі товари дуже сподобалися, виглядають якісними. Мене, звісно, дуже засмутила ключниця, тому що я якби очікувала, звісно, що вона прийде нормальною, а тут такий сюрприз. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під цим відео, пишіть коментарі, якщо забажаєте. І усім па-па! Ще, друзі, серед інших коробок я не помітила ось такий браслетик. Я замовляла його також, він дуже гарний. Ось тут метелик так переливається. Я просто не могла вам його не показати. Класний дуже.